Усім доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Життя Пасічника. Сьогодні відео про розширення пасіки. Я знімав вже на каналі відео про те, що я розширюю свою пасіку роями, як я їх ловлю, про ловушки, про рої. Отримав багато коментарів, що рої – це погано. І розширювати пасіку роями – це як то погано нібито, там всякі хвороби чи ще щось. Но я вважаю іначе. Я хочу вам зараз розказати, чому рої лучші за відводки. Звичайно, розширювати пасіку, ви скажете, купувати пакети, бджолопакети. Пакети купувати так, вони хорошо, все, но купувати пакети потрібні гроші. А я розказую вам, як розширювати пасіку без грошей. Просто за счет своєї пасіки робити більшу пасіку. І я думаю, що роями це робити ефективніше. Я вам зараз розкажу, чим відрізняються рої від відводків. Якщо зловити рій і посадити його в вулик, так як рій, він працює за відводок в 2 рази швидше, в 2 рази ефективніше. Тому що рій, в нього природній інстинкт такий, як виживання. Він, як тільки його поселити в вулик, поставити йому суш, там, вощину, він дуже швидко відстроює, дуже швидко вони носять зразу нектар в цей рій. Він безумовний рефлекс, в нього розмноження, він ефективніше розмножується в 2 рази за відводок. Відводок, коли ви зробите відводок сім'ї, як то поділите сім'ю там на півльоту, чи так зробите відводок, то вся, виходить, якщо в себе на пасіці от ви ставите, ще вулики і відводки робите, вся льотна пчола злітається в старий вулик. Якщо простий відводок, то вся льотна пчола злітається туди, в старий вулик, звідки ви відводок робили, і лишаються тільки молоді бджоли. Поки ті молоді бджоли облітаються, поки вони наберуть вже силу, сім'я набере, що вже може працювати добре, це проходить тиждень, другий, і вони цей. А рій, коли ви ловите рій, то він зразу викидаєте його в вулик, зсипаєте, і він зразу починає бурно працювати. От тому я говорю, що рій за відводок кращий. А там, що говорять, що хвороби. Хвороби, ви рої ловите, все з хворобами. Ну, я не знаю, я свою пасіку завжди з самого початку розширав тільки роями. Тому що для мене це дуже як то, ефективно. У мене не було коштів, щоб купувати пчолопакети, все це розпочинати. Це зараз великі кошти вкладаю, все. А так зразу роїв наловив, тільки от що з матками.
Матки ви собі ось рій зловили, кинули в вулик і там через пару днів просто замінили матку їм. І все. І у вас буде така сім'я такої породи, як ви хочете. Ну, ось так. А відводок — це ви послаблюєте сім'ю, з якої робите відводок. І плюс цей відводок, що ви зробили, він дуже помаленьку розмножується. А рій, якщо ви зловите хорошого роя, ось є там свалочні рої. Я ще потім вам розкажу, як роями хорошо, ефективно розмножувати. Там можна з одного роя і три сім'ї зробити. Тому що рій — це в нього природній такий інстинкт, він не б'ється один з одним. От якщо у вас на пасіці вилетіло три рої, таких невеликих там рої, ви хочете, щоб у вас рій був сильний, все, ви можете цих три рої просто зсипати в одне відро, і це буде як один рій. Вони ніколи битися не будуть, нічого, вони будуть одні одного вважати за своїх. Ви, якщо зсипете той рій в вулик, потім той рій зразу же він матки всіх вбиває, одну матку тільки залишає в цей рій, і все, і робиться вже не рій, а сім'я. Рій і сім'я — це дві великих різниці. Не потрібно путати рій бджіл і родину бджіл. Бджолородина — це одне, а рій — це зовсім інше. Тому ось так, тому мій вибір розширення пасіки іменно роями. Пчолопакети купити, так, це ще краще, але пчолопакети вони стоять гроші. А якщо розширати безкоштовно, то моя думка, звичайно, рої. Ось так, хвороби немає там таких хвороб. Мені не зустрічалися рої з такими хворобами, щоб їх не можна було там вирішити. Обично там закліщеність велика, там, ну то це без проблем. Це по-любому, як ви рій кидаєте в вулик, зразу їм ставите полоски, поки ще немає розплода нічого. 3 полоски чи 4 на 10-рамочний вулик вистачає і осипається кліщ, без проблем його виводити. Тому, коли немає розплода, полоски дуже ефективні. Вони дуже хорошо діють. Бо коли є розплід, то треба ставити тричі полоски. 3 рази по 3 полоски треба ставити через кожен тиждень. А якщо немає розплоду, то 4 полоски ставити на 10-рамочний вулик і кліщ осипається. Можливо, не 100%, але майже весь кліщ осипається. Ось така ситуація. Я коли ловлю рої, от в мене були такі рої, що і по 10 кілограм, і більше. Но ці рої, вони дуже великі. Я як зсипав їх в вулики, у мене 10-рамочні вулики, я зсипав, ставив 2 корпуси зразу.
І зсипав їх туди, але вони злітають. Матці не вистачає феромона. Матка от, не вистачає їй феромона, і багато бджіл просто розлітається. Самі ефективні рої, самі сильні хороші рої — це 5, 6, максимум 7 кг. Коли має бджоли, тоді це самий ефективніший рій. Його ставив, от, якщо 5-6 кг є рій, кидаєш його в 10-рамочний вулик, зразу 10 рамок йому ставиш, там ставиш дві сушнини хоча б, щоб матка вже зразу почала сіяти. І ставиш там 8 вощин. Я ось так завжди роблю, якщо великі рої. І вони цих 10, цих 8 рамок відстраюють, ну, буквально за 2 дні. От через 2 дні дивишся, а там вже все, всі соти відстроєні і вже меду натаскають. Це так працює рій. А якщо відводок робити, ослаблюється і сім'я, з якої ви робите відводок, і сам відводок буде розмножуватись довго. Розвиватись він буде довго. Тому ось так. В послідуючих відео пишіть в коментарях запитання. В послідуючих відео я ще буду знімати, як роями розмножувати пасіку. Є всякі ефективні рішення, як знімати рої. В мене немає такого, що там зараз куча бджолярів там розказують, треба нести до льоху ті бджоли, щоб <laughs> там щось. Це все єрунда взагалі. Я знімаю рій, отак, вийшов в мене рій, сів на дерево. Я його з дерева просто струсив у відро і зразу ж коло цього дерева і можу кинути в вулик. Все, і він буде там жити. Це все там міфи, що треба їх в льох таскати, ще якась там єрунда. Це все можна цього не робити. Я це все дуже вже давно пройшов, як то кажеться, можна швидше і ефективніше все зробити. Ще є от як з роїв, як свалочні рої, як виходять, у мене було на пасіці, що виходило пару роїв, і сідали всі в кучу. І виходить такий рій дуже величезний, там 10 кг, може ще 15 навіть кілограм бути пчоли. Тому якщо цей рій кинути весь в один вулик, він не буде там жити, вони злетять, порозлітаються. Вони там лишаться стільки бджіл, скільки зможе матка своїм феромоном обслужити. Більше бджіл там не лишиться. Тому треба з такого роя завжди ділити, завжди ділити і робити пару сімей. Я в послідуючих відео розкажу, як робити з роїв багато сімей. З одного роя можна вплоть до 5 сімей зробити. Тому це ось так. Все, я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте палець вверх. Якщо запитання якісь, в коментарі, буду знімати далі відео, ще розказувати про роїння і про розмноження пасіки. З вами був Коваль Андрій, Життя пасічника. Бувайте здорові!